Добрий день.
Так, да, чути, так?
Чути.
Доброго дня.
Так, скажіть, будь ласка, прошу повідомити про наявність представника суб'єкта господарювання на відеоконференції громадських слухань.
Так, це я.
Представтесь, будь ласка.
Коваль Олег, директор.
Добре, дуже приємно. Так, добре, зараз наразі є ви ТОВ КМБ, це представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля, так?
Так, і сам розробник, екологічний аудитор Медвідь Олександр Володимирович.
Ага, є, так. Добре, дякую. Пропоную, враховуючи те, що наразі більш бажаючих доєднатися до громадських слухань не надійшло, то пропоную надати час і можливість, і пропоную 15 хвилин зачекати і далі продовжуємо проведення громадських слухань. І за цей час, можливо, виявлять бажання представники громадськості або інших суб'єктів господарювання долучитись до даних громадських слухань. Підтримуєте таку пропозицію?
Так.
Так.
Так, все, прошу, не вимикаємося, просто призупиняємо відео.
Дякую.
Все, дякую, чекаємо.
Дякую.
Продовжуємо.
Так, продовжимо проведення громадських слухань. Так, сьогодні, 26 листопада 2025 року на 11 годину було оголошено проведення громадських слухань, які відбуваються в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Гід Груп», яка полягає в промисловій розробці ділянки Семенівська з метою видобування бурштину в Коростенському районі. Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13642. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Житомирської департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. Наразі прошу усіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, провести реєстрацію в чаті, зазначивши ім'я, по батькові прізвище і приналежність до юридичної чи фізичної особи з метою подальшого внесення даних відомостей до протоколу чи акту громадських слухань. Інформую, що з 18 грудня 2017 року із вступом в дію закону України про оцінку впливу на довкілля було зобов'язання кожен суб'єкт господарювання, який планує проводити планову діяльність, яка передбачена статтею 3 даного закону, має провести попередню оцінку впливу на довкілля своєї планованої діяльності з метою визначення можливих впливів на навколишнє природне середовище. До березня 2020 року громадські слухання проводились у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені по всій країні карантинних обмежень громадські слухання, які передбачені вимогами статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились. Громадське обговорення проводились у формі надання письмових зауважень та пропозицій на адресу уповноваженого органу, який забезпечує проведення оцінки впливу на довкілля та надання відповідних висновків з оцінки впливу на довкілля. З 13 липня 2023 року з прийняттям в дію закону України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який регулює питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, і з 29 липня 2023 року вступив в дію пункт 2 прим. 2 статті 17 даного закону, який тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, які передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції. Про що дана інформація про проведення громадських слухань в даному режимі з зазначенням часу та дня і з відповідним посиланням на дану відеоконференцію розміщується дана інформація у оголошенні про проведення громадських обговорень планованої діяльності. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету Міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року і змінами від 13 вересня, які Принесено відповідно постановою номер 1026. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту 2 прим. 2 статті 17 Закону про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадські слухання ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який разом із посиланням на даний відеозапис буде розміщений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Звертаю вашу увагу, що у разі оголошення сигналу повітряної тривоги прохання не нехтувати власною безпекою, а перейти до безпечних місць та укриттів. Так, кожен учасник громадських слухань має право робити аудіозапис або відеозапис, або вести веб-трансляцію даних громадських слухань. Наразі, за інформацією інтерфейсу, у відеоконференції громадських слухань приймають 5 учасників. Серед них 2 учасники – це представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, які є організаторами даних громадських слухань. Так, а саме представник суб'єкта господарювання, це Коваль Олег Віталійович, директор ТОВ «Гід Груп», та представники від розробників матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля, а саме ФОП Медвідь Олександрович та Софія Веремічик, яка теж є представником розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11:20, враховуючи, що у нас ведеться відеозапис з метою фіксації даної ситуації, повторюю своє дане питання, що додаткових звернень, повідомлень не надходило від будь-яких учасників, які хотіли доєднатися до відеоконференції даних громадських слухань. Тому повторюю своє питання, чи є представники громадськості на даних громадських слуханнях? Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат про участь у проведенні громадських обговорень. Наразі, знову повторюю, що додаткових звернень від бажаючих щодо приєднання до даної відеоконференції громадських слухань не надходило. Тому, так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на 11:22 на даних громадських слуханнях залишається 5 учасників, з них 2 представники департаменту та представник суб'єкту господарювання та 2 представники від розробників матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дане громадські слухання, керуючись пунктом 23 Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989 буде складено та підписано мною відповідний акт. Разом з тим інформую, що у разі наявності зауважень і пропозицій до звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, всі зацікавлені представники громадської або інші юридичні особи можуть надавати свої зауваження, пропозиції на електронну та поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауваження будуть враховані під час вивчення та проведення аналізу звіту з оцінки впливу на довкілля та надання відповідного висновку з оцінки впливу на довкілля по даній планованій діяльності. Відтак, ми закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Гід Груп», яка полягає у проведенні промислової розробки ділянки Семенівська з метою видобування бурштину в Коростенському районі. І вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім за те, що доєдналися. Всім миру та добра. До зустрічі.
Дякую навзаєм, до побачення.
Дякую. До побачення.